Знаходимося в Немирівському районі. Забузька Січ. Так, у мене йде прямий ефір. Пан В'ячеслав, розкажіть, будь ласка, де ми знаходимося? Яка наша
Де ми знаходимося? Ми знаходимося зараз в
зараз?
Бугська Січ.
Вінницькій області, Бугська Січ називається. Приїхали до нашого побратима.
Бувше село Канава.
Да.
А тепер, а тепер нова територіальна громада тут Канави.
Старе козацьке село Канава.
Голова Юрко Кисіль. Оформлено як відновлене село в Україні перше.
Оце так, друзі, оце так треба робити по всіх селах занедбаних. Створювати громади.
Тут все було розвалене, відновили, що змогли, і продовжуємо відновлювати.
Да.
І хочемо тут зробити реабілітаційний центр для наших хлопців. Тут є все: природа, річка, ліси з грибами, молоко свіже, яйця, пороги, що хочете, все є.
Угу.
Перлина Вінниччини. Я б сказав, перлина України. І ще тут кімберлітова трубка.
Отут,
Але це нікому не кажіть.
понятно.
Ми вам усім посвятимо.
По секрету, да. Скільки тут поселення, ну, куренів на цій січі зараз?
Зараз діє один велике, могутнє таке, скажімо, поки що хутір. Бо на початку, коли ми сюди вселялися, було багато бажаючих, але не, не хочуть хлопці працювати. Хоча тут можна жити, наживати і бабло заробляти.
Угу.
А головне, подивіться навкруги.
Так. Ну, прапор жовтий, правильно, доверху.
Здоров'ям так і пахне. А ми, а ми правильні українці.
Ми правильні українці, вверх, правильно. І бачу таке рідновірське коло тут.
Так.
Тут рідновірське.
Юрко рідновір, я рідновір.
Юрко, Юрко Рідновір, да?
Ми рідновіри.
Угу. Ну, а це, а це, а це місце, воно як священне виходить, да? Отут це отаке коло, коло, да?
Ну, це наш Стоунхендж.
Стоунхендж, да.
Да. Кам'яна могила, як її назвати, я не знаю.
Угу.
Це Юрко натягав цих камінюк.
Ага, ото, а ото написано Січ, да, виходить?
Да, да.
Угу.
Видно з самоліта.
Січ, Січ написано, так, да, да.
Щоб усі бачили, правильно?
Ну, Січ, да. Забузька Січ. Так, продовжую знімати репортаж. Так, а це ми вже заходимо в самі. Ага, тут. А це сомики, питання, це з Буга чи?
А звідки?
Нічого собі, от це да. Сомики.
Це ранком Юра пішов.
І зранку, да? О. Ну, це сьогодні буде смачний обід. Так, хатинка, хатинка шпаринка. Так, ми бачимо хатинку шпаринку. Так, ну і отут такі, отут підкова. Це тут козаки мешкають. А це курінь, курінь, воно курінь Тараса Бульби. От такий побут тут у місцевих козаків. От, будь ласка, отак живуть. Пічка, все працює, ікони. Ну, все як потрібно. Так, йдемо далі. Так. Маємо Січ, ну це господарство січове домашнє. Домашнє господарство.
Маленькі котятки. О, бачите, які красавці, а?
Так, кури, утятки, гуси.
Ох ти!
О, і воно ще такий вибіг. Чу- Вибіг чудозвір.
Ну да. Ну да, свинка така.
Да, чу- чудозвір вибіг такий.
Вони нам корейців, а ми в'єтнамців.
А в нас в'єтнамська порода, да, така? Так, ну а тут оце так теж така гарна, це ж якраз тут, ага, така.
На дворі сидимо чи як?
Та на дворі холоднувато, я думаю, треба, щоб роздітися не ходити.
Так, це тут от такий побут на Січі. Такий побут. А оце, а це іде прямий ефір. Так, це господар Січі. Е, о,
Юрій Роду Кисіль.
Його пращур був воєводою, Свенельд, знаменитий воєвода вікінг, але він не вікінг був, він був українець, Свенельд. І він зас...
Святольд, Свенельд, Кисіль.
І він, е, Свитольд, да, він, зас... він був воєвода у Святослава і заснував місто Дніпро.
оце його пращур заснував місто.
Його пращур, так.
Точно, точно.
Він Юра кандидат біологічних наук і не тільки історію знає багато краще любих професорів, і
Воєвода
Угу.
він це дослідив. До речі, він знайшов могилу і мого предка Данила Нечая, Зробили там,
Яка поряд знаходиться на тому березі.
Так, друзі, я хочу, щоб ви теж і мені сказали про історичну спадщину роду, щоб я теж записав на свій телефон.
Е, історична спадщина нашому роду Киселів більше тисячі років. Е, першопредок, е, від якого ми і взяли е, свій рід, е, є Светольд, Свентольд чи Свенельд. Е, воєвода трьох князів Ігоря, Святослава і Ізяслава. І безпосередньо брав е, участь в величезній кількості походів і Ігоря, і Святослава, і в тому, да, в тому числі і е, зруйнування Хозарського каганату, в чому приймав безпосередню участь е, мій пращур, да, і в тому числі зас, засновник міста Дніпра,
в тому числі захоплення Хазарії, і заснував місто Дніпро.
Угу.
Отак, ви поняли?
який зараз.
Поняли?
Отак от.
Підтвердж, підтверджуєш, да?
Так що є ще козаки справжні на Україні.
Да, є ще справжні козаки, це точно.
Юрко, я з вашого дозволу добавлю, він мій побратим, він мені не побратим, він мій брат, а Свята сестра з Майдану ще.
Брат, брат.
Ми багато років вже разом, як одна сім'я. Він рідновір, він е, і мені сваргу надів, і зробив мене.
Так, наш Бог – це Ярило славетне сонце.
Але я, братику, я вибачаюсь, я і забув.
Да нічого, все нормально.
Я такий самий. Я ранком одівався, пішов помитися, це ж дзвонять, поїхали, ну забув, коротше.
Все нормально, не переживай.
Ну, я тобі показував фото, що я скрізь хожу з твоєю сваргою, всім, як то кажуть, на всіх відосиках.
От, от ми і заснували тут на Вінниччині Забузьку Січ. От територія волі, територія правди.
Територія волі, да?
Територія волі і територія правди. Супер.
О, я так і наз- назву потім це відео, бо у нас зараз іде прямий ефір.
Це дуже... Можна я розкажу про
Територія волі,
Забузька Січ,
наїзд?
територія правди, да.
територія волі.
Коли мене прекрасно, і мені там всучували, вони, мабуть, подивилися мої телефонні <laughs> розмови і зрозуміли, що я з цим дядьком більше спілкуюся, ніж з усіма. А я ну, завжди по телефону ми так спілкувалися, анекдотично. Я кажу, що там, козаків вже назбирав на Січі, коли підемо на Київ? Юра тут дзвонить, каже, Андрюха, п'ять, п'ять БТРів, як вони сюди доїхали, тільки мій танк доїжджає. П'ять БТРів повних СБУшників повивертали в нього всі мої книжки, забрали бірданку ще прадіда Свенельда, мабуть. Так? І стільки в цьому році вони їх, ну, забрали назад. Ну, такі цирки в нашій країні, де нема волі, нема правди, але ми будемо билися, б'ємося і будемо битися за це.
І ми відродимо силу нації в нашій партії, в нашій еті, а потім розженемо ту партію, бо вони не потрібні, батько Махно казав, партії не потрібні.
Він,
Але зараз такий час, партії ми ніяк так, абсолютно.
Да, ну це партія, да, треба доїхати до.
Ми е, хочемо прийти до влади і навести в Україні належний лад, і ми знаємо, як це зробити.
Ви мені
Програма наша найкраща з усіх, навіть близько нікого, ніхто не підходить. Тому поки я мовчу, не показую нікому, бо перепишуть зразу. У нас тільки вміють ці депутати і поля, і політикани красти, красти і красти.
Плагіат зроблять.
Андрюха, політичний в'язень цього режиму, попереднього Порошенківського, Вальцманівського і Зеленського. Ну і я коло нього також пригрівся як політичний в дійсності в'язень, тому що засуджений, засуджений за...
І... Ну, ні, тебе скільки до суду брали?
Що?
І ти, тебе...